Так, будемо розпочинати. Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Прийнято розпорядження міського голови про скликання позачергової сесії. В п'ятницю ви отримали повідомлення. Зразу ж хотів би сказати, чим обумовлено скликання позачергової сесії. Два земельні питання, які пов'язані із оформленням земельних ділянок під нашими двома дитячими садочками. Знаєте про те, що на попередніх сесіях, зокрема і на останній сесії, ми виділяли з вами кошти. Зокрема, якщо говорити про другий дитячий садочок, це співфінансування у вісім мільйонів гривень шатрова криша і облаштування, ремонт, вірніше, ремонт укриття на два мільйони триста тисяч гривень. І по дитячому садочку номер один придбання захисної споруди на два мільйони вісімсот п'ятдесят дев'ять чотири десятих тисячі гривень. Щоб нам рухатися, причому оперативно рухатися у вирішенні питань по цих ремонтах, по цьому будівництву, вкрай треба вирішити питання затвердження документації, передачі в постійне користування. В якійсь мірі технічне рішення, але його необхідно оперативно прийняти і розглянути. Значить, який буде порядок денний у нас? Значить, ну, зараз ми, щоб не порушувати регламент і законодавство, проведемо швиденько спільне засідання постійних комісій, далі проводимо пленарне засідання і на чотирнадцяту годину проводимо нараду по освітянській мережі з питання, яке піднімав і Юрій Петрович, до якого готувались відділ, наш відділ освіти. Значить, розглянемо пропозиції, думки і далі будемо думати про те, які рішення ми будемо приймати на цей навчальний рік і що ми матимемо в перспективі. Повинні під'їхати голова районної військової адміністрації на розгляд цього питання, начальник департаменту освіти Кончаковський, запрошуються старости для розгляду, директори шкіл, навчальних закладів наших, депутати обласної ради, районної ради, ми значить, розглянемо, детально проаналізуємо ситуацію і далі будемо визначатися, що ми будемо робити в плані реорганізації, оптимізації мережі у цьому і в наступних роках. Ну, оце така початкова інформація. Зараз у нас двадцять, двадцять два члени постійних комісій з двадцяти п'яти. Які будуть пропозиції? Розпочати спільне засідання, так? Так. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Проти, утримались, приймається. Ну, оскільки земельні питання, є пропозиція доручити ведення засідання, спільного засідання постійних комісій голові земельної нашої комісії Басиль, Басенюку Василю Миколайовичу. Заперечень немає? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримались. Приймається одноголосно. Василь Миколайович, будь ласка, сюди до нас.
Е, е, Порядок денний всіх на руках. На порядку денному е, три питання. Хто за те, щоб прийняти порядок денний? Так, кворум для роботи є, я думаю, що е, е, можна розпочати. Хто за початок роботи засідання постійної комісії, прошу проголосувати. За? Проти, утримались одноголосно. Порядок денний три питання. Хто за те, щоб е, е, затвердити, прийняти порядок денний за основу, прошу проголосувати. За? Проти, утримались одноголосно. Доповнення якісь пропозиції є? Є? Немає? Ну, тоді є пропозиція прийняти порядок денний за основу та в цілому. Проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про розгляд звернення щодо затвердження документації землеустрою та передачі в постійне користування земельної ділянки Зіньківському закладу дошкільної освіти ясла садку номер два Сонечко Зіньківської міської ради Полтавської області. Загоруйко Сергій Васильович, будь ласка, доповідач.
Доброго дня, <clears throat> шановні депутати, присутні. Перше питання. <clears throat> Значить, шановні колеги, я буду говорити в цілому по двох питаннях через те, що вони подібні, і їх розгляд, він, по суті, розгляд буде теж подібний. Через те я озвучую те питання, і воно буде між собою, в чому вони, ну, тобто вони одинакові, скажімо так, є по своєму змісту. Значить, шановні колеги, до Зіньківської міської ради надійшло звернення від Зіньківського закладу дошкільної освіти ясла садочок номер два Сонечко Зіньківської міської ради про затвердження документації землеустрою та передачу в постійне користування земельної ділянки. Свого часу ми давали відповідний дозвіл цьому закладу для того, щоб вони розробили відповідну документацію землеустрою. Ця документація землеустрою розроблена. І зараз е, цей заклад звертається до нас, щоб ми затвердили документацію та передали їм постійне користування. Тому і проект рішення, відповідно, буде складатися із наступних позицій. Це затвердження документації землеустрою, це передача в постійне користування земельної ділянки, ну і відповідно ж закладу дошкільної освіти зареєструвати своє право постійного користування згідно чинного законодавства. Мова йде, якщо по дитячій ясла садок номер два «Сонечко», це площа нуль цілих вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість десятитисячних для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Е, місце розташування вулиця Воздвиженська, вісімдесят дев'ять в місті Зінькові, ну і відповідний кадастровий номер.
Які будуть питання?
Є запитання до Є пропозиція питання про розгляд звернення щодо затвердження документації землеустрою та передачі в постійне користування земельної ділянки Зіньківському закладу дошкільної освіти ясла садку номер два Сонечко Зіньківської міської ради Полтавської області погодити та направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду слідуючого питання про розгляд звернення щодо затвердження документації землеустрою та передачі в постійне користування земельної ділянки Зіньківському закладу дошкільної освіти ясла садку номер один Ромашки Зіньківської міської ради Полтавської області.
Шановні колеги депутати, до Зіньківської міської ради надійшло звернення від Зіньківського закладу дошкільної освіти ясла садок номер один Ромашка щодо затвердження документації землеустрою та передачі її в постійне користування земельної ділянки. Земельна ділянка площею один гектар п'ять тисяч сто дванадцять десятитисячних для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, вулиця Гагаріна, вісім, в місті Зіньків і відповідний кадастровий номер. Так само рішення, три позиції: затвердити документацію, передати постійне користування і закладу зареєструвати своє право постійного користування згідно чинного законодавства. Питання.
Є запитання? Е, тобто є пропозиція розгляд звернення щодо затвердження документації передачі в постійне користування земельної ділянки Зіньківському закладу дошкільної освіти ясла садку номер один Ромашка Зіньківської міської ради Полтавської області погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Ну і третє питання різне.
Дякую.
Є щось у когось? Сергій Миколайович.
Ну, практично немає, але один момент, четверте число, значить, зараз мова йде про позачергову сесію, яку ми зараз проводимо, да, але на п'ятницю е, отримали ми розпорядження, бачили про скликання чергової сесії, там ну, багатенько питань, чи багато, можна сказати, питань, які готуються для розгляду. Будемо визначатися по спільному засіданні, чи це буде окреме засідання постійних комісій, але на п'ятницю з десятої години, щоб ну, не планували нічого, а треба буде плідно попрацювати на пленарному засіданні. Зареєстровано двадцять чотири депутати. Хто у нас відсутній? Манойло Оксана.
Прийшла.
Так, Сичов, Нестеренко.
І Кімлик Яроша. Значить, шановні депутати, ну, на пленарне засідання запрошені у нас керівники деяких наших відділів, да, структурних підрозділів. Значить, є пропозиція, кворум для роботи в нас є, прийняти рішення про початок роботи нашого пленарного засідання. Хто за, прошу проголосувати. двадцять чотири одноголосно рішення про початок роботи пленарного засідання прийнято. Стосовно секретаря пленарного засідання, які будуть думки?
Юрій Петрович Вовк.
Вовк Юрій Петрович. Так, інші. Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб обрати секретарем пленарного засідання тридцять четвертої позачергової сесії міської ради Вовка Юрія Петровича, прошу проголосувати. За двадцять три. Юрій Петрович, будь ласка, в президію. Порядок денний на комісії спільному засіданні розглянутий. Є пропозиція за основу. За двадцять чотири рішення одноголосно прийнято. По регламенту, ну, хвилин п'ятнадцять. В цілому, зміни доповнення. Є зміни доповнення, депутати? Немає. Якщо немає змін доповнень, в цілому, як порядок денний пленарного засідання позачергової сесії, прошу підтримати. двадцять чотири одноголосно. По регламенту п'ятнадцять хвилин. Є пропозиція п'ятнадцять хвилин. Немає заперечень? Хто за, прошу проголосувати про затвердження регламенту п'ятнадцять хвилин для розгляду трьох питань порядку денного. двадцять три. Рішення прийнято. Регламент затверджується. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Сергій Васильович, будь ласка. Чи появилися якісь запитання до Сергія Васильовича? Якщо немає запитань, перше рішення, яке ставиться проект рішення на голосування про затвердження документації землеустрою та передачу в постійне користування земельної ділянки кадастровий номер нуль нуль вісімдесят шість Зіньківському закладу дошкільної освіти ясла садок номер один Ромашка міської ради Полтавської області. Ставлю на голосування. Хто за прийняття такого рішення, прошу проголосувати.
двадцять чотири за. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання по ясла-садку номер два «Сонечко». Аналогічне питання затвердження документації землеустрою і передачі в постійне користування земельної ділянки, кадастровий номер, останні чотири цифри два нуль шістдесят шість, Зіньківському закладу дошкільної освіти ясла-садок номер два «Сонечко». Хто за, прошу проголосувати. За двадцять чотири рішення прийнято. Так, різне, будь ласка, депутатів. Немає. Якщо немає, ні в кого немає?
Ну, можна запитання?
Да, Іван Васильович.
Зараз є, Сергій Миколаївич. Як би розвіяти ці слухи, де наші керівники структурних підрозділів фінансового і спортивного, і молоді? Ми ж придбали там по нових комп'ютерах, ноутбуках, і їх не стало. І зараз скільки запитань, я, наприклад, я не знаю, що случилось. Одні говорять, що вони десь служать.
Ну, ноутбуки ж не для них придбавали, правда? Придбавали для одного, для другого відділу. І е, Світлана Іванівна, і Людмила Анатоліївна, е, значить, прийняли рішення продовжувати свою е, як, роботу, не роботу, службу в Збройних силах України. Значить, вони мобілізовані, перебувають вже досить тривалий час, значить, на службі, виконують функції по захисту нашої держави. Ну, ось так. Призначені виконуючі обов'язки по цих, по цих двох відділах призначені виконуючі обов'язки, які працюють на цих посадах. Так, ще, будь ласка. Немає. Тоді оголошується перерва до чотирнадцятої години. В чотирнадцятій годині розпочинаємо нараду по освітянських питаннях. Ой. Якщо немає в різному нічого, дозвольте пленарне засідання тридцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання оголосити закритим. Перерва і працюємо далі.